Всім привіт, любі друзі! І зараз я хочу відправитись на нову роботу шахту і дізнатися, скільки там можна заробляти грошей в годину. Я думаю, це буде всім цікаво подивитись це відео, хто ще не працював на цій роботі. Так що погнали! А так, до речі, поки я їду, ти протискай вподобайки, а також підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. А взагалі, хто не знав, я граю на нуль другому сервері Західна Україна в Ukraine G T A. Завантажити гру можна за посиланням в описі під відео. Після цього заходьте на Західну Україну і активуйте мій промокод larik, ви за нього отримаєте гарну грошову винагороду. А ось я і приїхав на цю роботу, і я влаштувався на роботу шахтаря. Так, ця робота доступна для гравців будь-якого рівня. Чим вищий рівень, то і дохід буде більшим. О, так це вже цікаво. Так як в мене вже тринадцятий рівень. Так, я буду працювати десять хвилин, і ми потім порахуємо, скільки можна заробляти грошей в годину. Так, і нам висвітилась мітка, і нам потрібно вчасно натиснути П К М, щоб здобути руду. Потім нам треба натискати Л К М, ну нічого складного, і віднести руду. Так, і за першу ходку я заробив п'ятсот шість гривень. Щось мені кажеться маловато якось. А за наступний похід я заробив сто сорок шість гривень. Ще менше. Жах якийсь, зарплата дуже мала, тут невигідно працювати, це сто відсотків. Так що краще працювати будівельником, тому що я знімав про цю роботу в прошлому відео, і там набагато краще з зарплатою. За десять хвилин мені вдалося заробити п'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень. Ну, в годину ми зможемо тут заробляти тридцять п'ять тисяч гривень приблизно. Ну це прям мало, я навіть не знаю, чому тут така маленька зарплатня. Ну, мабуть, колись піднімуть зарплату тут і буде все добре. Ну, подивимось. О, до речі, мені дали безкоштовну рулетку, давайте її прокрутимо і подивимось, що нам випаде. О, круто, скін козака нам випав. Я його продав за двадцять дев'ять карбованців. Якраз мені і треба були ці карбованці, і вчасно мені дали цю рулетку, ще й такий приз випав. Ну ладно, друзі, я буду з вами прощатися, я буду закінчувати це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку наступну зняти мені роботу. Я всі коментарі продивлюсь, і де буде більше вподобайок на коментарі, ту роботу я і зніму. Домовились? Домовились. Ну і всім пока-пока, з вами був Макс, всім до зустрічі.